Запрошення на весілля гостей – це досить тонке і важливе питання, яке потребує уважного підходу. Тут головне зберегти баланс між кількістю гостей зі сторони нареченого і нареченої і зробити так, щоб обидві сторони залишилися задоволені і при цьому зберегли цю атмосферу свята, яка буде важливою для кожного і буде об'єднувати ці дві родини. Тож сьогодні річ піде про список гостей, про те, як його скласти, як нікого не образити, кого варто запрошувати, а кого ні. Я вітаю вас всіх, шанувальники теми організації весіль. З вами я, Тетяна Поз, ваш весільний експерт і організатор, і ви на каналі про весілля у різних куточках світу. Давайте сьогодні поговоримо про список гостей. Тож, з чого треба починати? Як виявляється, основне, на що треба звернути увагу, це з самого початку не список гостей, а це саме заклад, який ви забронювали для свого весілля. З нього ми і починаємо. Тож, перш за все, треба з'ясувати, яку кількість людей може вмістити ваша локація, ваш банкетний зал. І для цього, перш за все, ми звертаємося до менеджера закладу і запитуємо, яка максимальна кількість гостей може тут вміститися. І ми звертаємо увагу на те, що взагалі, наприклад, зал може вміщати сто людей, але ці сто людей вмістяться тільки в тому випадку, якщо це буде фуршет. Але вже банкетний варіант вашого заходу буде вміщати лише п'ятдесят людей. Тож спирайтесь на те, як ви бачите своє весілля, у якому воно має бути форматі, у форматі банкету або у форматі фуршету. Відштовхуючись від цього, ви зможете зрозуміти, чи підходить вам цей заклад і яку кількість ви можете запросити. Також слід враховувати деякий запас комфорту. Місткість залу – це важлива характеристика, але не забувайте, що гостям має бути комфортно. Не перевищуйте ліміт. Тобто, якщо ваш зал може посадити комфортно сто людей, краще залишити невеликий запас для того, щоб гості відчували себе не стиснутими. Також враховуйте розташування зон, зональність, подумайте про необхідність створення зон для танців, фотосесій, зони церемонії, відпочинку. Якщо зал має невелику площу, оптимізуйте кількість запрошених, щоб у кожної зони було достатньо простору. Тож, коли ви знаєте вже точно, яку кількість людей може вмістити ваша локація, ви можете адаптувати свій список запрошених. Далі, щоб все систематизувати, нічого не забути, нікого не забути і не розгубитись, я вам рекомендувала розділити ваш основний список гостей на п'ять пунктів.
Перше – це буде сім'я, всі близькі родичі. Друге – це будуть ваші друзі. Третє – це будуть люди, які відігравали якусь роль у вашому житті, або друзі з дитинства, ті люди, які внесли внесок у ваше життя. Четверте – це друзі і колеги по роботі. І п'яте – це діти. Виділяю дітей окремо, тому що також тут ви маєте розуміти, яка буде їх кількість, якого вони будуть віку, бо це впливає на меню. По-перше, що для дітей, скоріш за все, буде трохи інше меню, звісно, і інша вартість. І дітей, скоріш за все, треба буде якось розважати. Щось із дітьми треба буде робити, окрім всіх моментів, необхідних суто для весілля. Тож, якщо ви зробите список із цих п'яти пунктів, потім вам буде легше і зрозуміліше формувати і при необхідності скорочувати цей список. А зараз дуже таке незручне питання, кого не запрошувати на ваше весілля. Тут я теж можу поділити цих людей на три категорії. Перше – це далекі знайомі або якісь формальні контакти. Це, наприклад, якщо ваші батьки або батьки нареченого або нареченої знають півміста і е, мають необхідність запрошувати дуже велику кількість людей, але ви цих людей, в принципі, не знаєте, ви ніколи з ними не спілкувалися, то, звичайно, тут треба дуже коректно і обережно поспілкуватися з батьками і з'ясувати, що немає необхідності запрошувати певних людей, з якими у вас немає тісного зв'язку. Це допоможе вам скоротити кількість гостей, скоротити ваші бюджетні витрати і також зосередитись на більш тісному колі, на більш близьких вам людях. Другий пункт – це люди, з якими ви давним-давно не спілкувалися, не бачилися, але вони є в вашому оточенні, колись у вас з ними були якісь стосунки, але, наприклад, два або три роки ви не зідзвонювались, не бачились, не спілкувались. Таких людей ви можете сміливо викреслювати із свого списку. І третій тип людей – це ті люди, які можуть створити конфліктні ситуації. А весілля – це свято любові та єдності, сімейних цінностей, тому я думаю, що точно вам не захочеться, щоб на ньому були присутні люди, які можуть створити сварки, скандали або якісь неприємні, некомфортні ситуації. Тож таких людей також краще не запрошувати. Наступним кроком є оптимізація вашого списку гостей. Наприклад, коли ви вже всіх написали, ви зрозуміли, що а, заклад вміщує сто людей, а у вас вийшло їх сто двадцять, і щось з цим треба робити, когось треба прибирати. Тут, щоб все було по-чесному, по-перше, що можна зробити, можна обмежити кількість гостей для кожної із сторін. Наприклад, можна домовитися про рівну або приблизно рівну пропорційну кількість гостей для кожної із родин. Далі прокомунікувати з батьками. Дуже м'яко і тактовно пояснити їм про зменшення кількості людей, і пояснити це можна тим, що ви дуже хочете зробити це свято більш інтимним, більш камерним. І також ви можете сказати, що ви створите резервний список гостей на той випадок, якщо хтось не зможе приїхати, не зможе бути на вашому весіллі, то, звичайно ж, для того, щоб порадувати своїх батьків або для вас також, ви зможете запросити людей із цього резервного списку. І також, звичайно, в нас завжди є альтернатива. В даному випадку це альтернатива для великого кола знайомих. Наприклад, неформальний захід після основного весілля. Тобто ви можете зробити якийсь фуршетний захід для тих людей, яких ви не запросили на основне свято. Це будуть ваші далекі друзі, далекі знайомі, і ви зробите таку вечірку. Або другий спосіб – це онлайн-трансляція церемонії. У сучасних умовах це гарний спосіб запросити велику кількість людей, не збільшуючи кількість гостей фізично. Отже, перш ніж складати остаточний список гостей, треба знати можливості вашої локації і орієнтуватися на комфортне і веселе святкування для всіх. Це допоможе уникнути незручних ситуацій і зробити свято дійсно ідеальним. Тож користуйтеся порадами, щоб швидко і комфортно написати ваші списки гостей на ваше весілля і точно знати, кого з цих списків можна прибрати, якщо в цьому є така необхідність. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні випуски, пишіть коментарі, ставте лайки. Прощаюсь з вами до наступних випусків і дуже вдячна вам за сьогоднішній перегляд.